Насрита могила, світи тихий, край милий, моя Україна, за що тебе сполюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок, непевних звичай не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала звичаї навчала, виростала. Мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була, знала у колисці б за душі. Степи мої запродані Жидові німоті моті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом береверні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати та з матері палатину сорочку. Помагайте недолюдким матірка тупати. На четверо скопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати.